Вилийте молоко на морковку, і завтра на роботі ви будете перші. Кажуть, що розмір морковки не важливий, але він важливий. Зріж головку морковки. І з другого боку зріж теж. Коротше, треба почистити всю морковку. Треба нарубати морковку на кольця, можна на квадратики, можна на полосочки. Морковка має бути плюс-мінус один-два сантиметра ширини. Пересипте морковку в посудину. Заливте вашу морковку молоком так, щоб повністю закрило його. Дивіться, якое файно це получило. Клади його на вогінь, доведи до кипіння. А пахне я. Потрібно то все подрібнити на, з блендером на малесенькі кусочки. Отримали ми з вами супер пюрешку від кашлю. Для кращої ефективності додайте чуть-чуть меду і помішайте в посудині. Залишається тільки перелити в посудину, з якої ти можеш легко її випити. До завтра не тільки перестанеш кашляти, а будеш іще максимально круту кількість енергії мати, завдяки якій ти будеш на роботі перша.